Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Суддя Воловецького районного суду Оксана Софілканич, яка дала лише два роки умовно підліткам, які влаштували групове зґвалтування дівчинки на Закарпатті, до цього вже відзначилася. Раніше вона виправдовувала чиновника за хабар. Це теж сталося не дуже давно, проте не мало такого великого резонансу, пише місцеве видання Мукачево.нет. У дві тисячі двадцятому році керівника Воловецької територіальної громади Михайла Попелича затримали за хабар у розмірі вісімдесят тисяч гривень. На це тоді відреагували і в Офісі президента, і в обладміністрації, проте він продовжував працювати на своїй посаді. В дві тисячі двадцять другому році було останнє судове засідання у цій справі, де Попелича було повністю виправдано через недоведеність скоєння кримінального правопорушення. Йому повернули заставу в чотириста тисяч гривень і конфісковані речі. Суддею була та сама Оксана Софілканич. Цього разу зам'яти справу не вдалося. Після резонансу зі справою про зґвалтування школярки Оксана Софілканич пішла двадцять сьомого березня на лікарняний. У Вищій раді правосуддя повідомляють, що зареєстровані скарги про здійснення Софілканич дисциплінарного проступку та повідомлення судді про втручання у її діяльність як судді під час здійснення правосуддя будуть об'єктивно перевірені, їм буде надано відповідну оцінку у визначеному законом порядку. Водночас Рада не має права ініціювати дисциплінарну справу за власною ініціативою. Нагадаємо, що влітку дві тисячі двадцять першого року в селі Верхні Ворота Закарпатської області троє підлітків покликали чотирнадцятирічну знайому із собою до підвалу, та давно їх знала, тому довірливо пішла за ними, після чого отримала удар у живіт і була зґвалтована. Злочин знімали на відео, яке пізніше опублікували в мережі та показали у школі, де всі вони навчалися. У ході справи гвалтівникам дали позитивні характеристики зі школи і статтю звинувачення змінили з групового зґвалтування на сексуальне насильство без проникнення, через що кривдники отримали лише по два роки умовно. Виходить, що тепер за шістдесят тисяч гривень можна чинити злочинні дії, а засуджуватимуть лише тих, у кого немає таких грошей. З вироку Софілканич важко дійти іншого висновку, однак відповідальності і за це не уникнути. Вища рада правосуддя відреагувала на скандальний вирок трьом неповнолітнім гвалтівникам чотирнадцятирічної дівчини в Закарпатській області, який винесла суддя Воловецького районного суду Оксана Софілканич. У прес-службі В Р П повідомили, що перевірять зареєстровані скарги на суддю. У Вищій раді правосуддя запевнили, що поділяють занепокоєння громадськості, журналістів та уповноважених осіб органів влади щодо об'єктивності проведеного досудового та судового розслідування у справі, а також справедливості визначеного судом покарання. При цьому у В Р П наголосили, що можуть діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, передбачений Конституцією та законами України. Також додали, що В Р П не наділена повноваженням втручатися в розгляд судами судових справ, давати оцінку наявному справі доказам, перевіряти у процесуальний засіб законність та обґрунтованість судових рішень, коментувати їх. Перевірка законності та обґрунтованості судового рішення належить винятково до компетенції суду вищої інстанції, в даному випадку апеляційного суду. Вирок суду першої інстанції не набрав законної сили і може бути оскаржений, зазначили у Вищій раді правосуддя. Прокуратура оскаржуватиме вирок у встановленому законом порядку. Водночас В Р П не наділена правом ініціювати питання про відкриття дисциплінарної справи за власною ініціативою за повідомленнями, викладеними у ЗМІ про наявність ознак дисциплінарного проступку в діях судді.
Зареєстровані скарги щодо вчинення суддею Воловецького районного суду Закарпатської області Софілканич О А дисциплінарного проступку та повідомлення судді про втручання у її діяльність як судді під час здійснення правосуддя будуть об'єктивно перевірені, їм буде надано відповідну оцінку у визначеному законом порядку, підсумували у Вищій раді правосуддя. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Будьте здорові.